Головним приводом для мітингу противники демонтажу пам'ятника Володимиру Леніна із Соборної площі Житомира називають можливість розгляду цього питання на черговій сесії міської ради.
Нас сьогодні покликав міський голова своїми незрозумілими і провокативними заявами і коментарями цих питань.
Сам Володимир Дебой вийшов до мітингувальників і прокоментував ситуацію, яка склалася після одного з його попередніх інтерв'ю.
І тому мені боляче, коли перед виборами деякі політичні сили для того, щоб розігріти, торкаються святого. І серед тих же є святинь сьогодні і наша історія. Яка б вона не була, вона є наша. Тому я не підтримую, абсолютно не підтримую сьогодні навіть розгляд цього питання.
Також біля міської ради зібралася нечисельна кількість людей, які підтримують демонтаж пам'ятника вождю світового пролетаріату.
Стосовно Леніна, я вважаю, їх просто можна всіх зібрати, поставити десь в стороні, зробити там якийсь певний меморіал там Совєтському Союзу. Тобто пам'ятники не руйнувати, наприклад, але просто їх десь зібрати десь в кучку, і там хай комуністи собі забирають.
Міський голова дотримався слова, і на засіданні сесії міської ради більшістю було прийнято рішення не вносити в порядок денний питання про можливий демонтаж пам'ятника Леніну із Соборної площі.